Під наглядом помічника фізичного терапевта ветеран вчиться ходити на протезі.
Він цілеспрямований, е, він завжди хоче чим більше займатися. Навіть коли ми йому кажемо відпочити, він все одно продовжує займатися. Робимо все на зміцнення м'язів, як корпусу, ну, взагалі всього тіла м'язів. І відпрацьовуємо ходу, щоб він навчився ходити на протезі без допоміжних засобів.
Данилюк Олексій Іванович, позивний "Еверест".
Чому Еверест?
Я великий і міцний, як гора.
Татуювання на правій нозі. Подібне, каже, було і на втраченій лівій. Візерунок у вигляді українського орнаменту прикрашає праву руку.
Зробив, коли служив в Запоріжжі. Коли в мене було день народження, то ми з'їздили в Запоріжжя, і я набив собі тату.
На протезі Олексій Данилюк майже сім місяців, але й досі, каже, кожен крок дається непросто.
Це було таке тяжке протезування. І з-за того, що такий от протез великий у мене. Тому що в мене немає культі, як з-, я от цей от рух, ви знаєте, що закинути ногу, дуже, дуже довго я вчився, щоб зробити цей один крок.
Ампутація доволі складна, бо висока ампутація, протез також важкий. Для нього в перші моменти, коли він тільки став на нього, це було ну, дуже важко.
Олексію Данилюку сорок два роки. Служив, розповідає, у сто вісімнадцятій бригаді. Батьківщину пішов боронити у двадцять третьому році.
Попав в ремонт, ремонтний батальйон РАО, це ремонтне артилерійське озброєння. Ми ремонтували зброю. Я був начальник ремонтної майстерні, а потім нас всіх розформували, це розформували, нас побросали по піхотам. В гранатометчики, в пулеметчики, в снайп, всіх остальних розкидали, всі попали вже на ноль. А я е, пішов в, в РЕБ, це е, радіоелектронна боротьба. Я ходив з такою пушкою і, і дрони збивав.
дванадцятого квітня двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку між Оріховим та Роботино отримав поранення.
Дрон зірвався метрів там три від мене, і мене отак зніс зразу. Я впав півгодини, я лежав і думав, що я там полежу трошки і встану, піду. Ну, воно почало вже привкус такий появлятися на роті, в роті, і почало, ну, я ногу вже почав не, не чути її. Крові було просто там, отак рукою було крові. Там воно посікло, як розчоскою цю ногу втору. І я вже думаю, треба одягати турнікет. Я вже на останні сили закрутив собі. І от я лежав Вісім годин в окопі чекав, щоб мене забрали.
За значний особистий внесок у розвиток сектору національної безпеки і оборони Олексій Данилюк відзначений головнокомандувачем Валерієм Залужним почесним нагрудним знаком «Хрест Військова честь». Позаду п'ятнадцять операцій в медичних закладах від Запоріжжя до Львівщини, місяці реабілітації. Нині, каже, хоче якнайшвидше повернутись до життя, яке було до поранення.
Я, якщо чесно, не бачу себе, що я якийсь там е, інакший. Е, Просто чуть-чуть от е, так от сталося.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.